Як відомо, футбол – це не тільки гра, а ще й емоції, аналітика, захоплення, розчарування і ще дуже-дуже багато всього, що більшість дівчат взагалі не цікавить. А ось на думку чоловіків, дівчата відчувають серцем, очима і вухами. Ну це дуже спірно, але нехай буде. Вітаю всіх прихильників і прихильниць футбольного клубу «Кудрівка» зі столичних вулиць, де я і влаштую візуально-інтуїтивний тест для киянок, щоб і ви, і я зрозуміли, хто в Кудрівці самий мілашний, самий красивий, самий брутальний та самий надійний. Готові? Тоді погнали зі мною! Хто з хлопців найкрасивіший?
Боже, ну це дуже складне запитання. Як же це обрати? Найкрасивіший, найкрасивіший. А можна двох або трьох?
Можна двох або трьох. От.
Ну добре, тоді оцей, оцей і оцей.
Ой, Легостаєв дійсно красивий такий, а Морозко такий більш статусний, не здається вам це?
Морозко, Морозко, Морозко. Ну він більш такий, типу, харизматичний мужчина.
Да, Мороз.
Мабуть, ці два мені до вподоби.
Богдан Викляк і Іван Моросенко?
Ну так.
А чим вони вам сподобались?
Темний колір волосся, <laughs> форма обличчя чи що. Не знаю, мабуть, просто мій типаж, вони трошки, мені здається, між собою схожі.
А давайте трішки додамо. От тренерський штаб у нас є. Хто найкрасивіший серед них?
Мені, мабуть, подобається Євгеній Кушнір.
Євгеній Кушнір? Да, такий статусний, статусний.
Yeah, boy.
Значить, це Задорожний.
Задорожний? А чим він вас зачепив?
І
Surprise, motherfucker.
гарно виглядає насправді. Ну, видно, що він дорослий, але видно, що він за собою доглядає.
Угу.
А, в нього ще, якщо не помиляюся, світлі очі. А, це також великий плюсик.
Угу.
І прикольно те, що він, е, в нього вже є сивина. Якщо це дорослий чоловік е, з сивиною і виглядає брутально, то це, ну, довіру викликає і викликає відчуття безпеки.
Угу.
Тому так.
Ой, Боже, як багато. Не знаю, вони всі, всі чудові, всі молодці, всі спортсмени. Не можу вибрати, всі гарні козаки.
Ну, давайте одного козака теж оберемо.
Так, ну хай буде Артем Мачелюк. А він на мого чоловіка схожий просто.
Так, давайте Морозко, рітрівера Викляка.
Ага.
А, ну, золотистий, золотистий ретривер, бо дуже добренький.
Ретрівер прям такий, да? Золотистий ретрівер. А, ну видно, до речі, по ньому, що такий добрий він.
А,
Хто був третій?
Ось цей от Кулик.
Михайло Кулик. Це наш воротар також. Ч- ч- чим сподобався він вам?
Угу. Якісь у нього такі витончені риси обличчя, естетичні, я б так сказала, так.
Естетичний. Модель, правильно?
Ну да, можна так сказати.
Євгеній Кушнір? А чому?
Не знаю, мабуть, це мій типаж.
Що, що саме вас зачепило?
Борода.
Я думаю, що ще Корнієнко, але тільки за рахунок того, що він так само, як і Векляк, е, виглядає дуже, ну так, няшно.
Ну що, як вам кандидати? Чи згодні ви з вибором дівчат? Чи, можливо, у вас є свої варіанти? Пишіть в коментарях. Далі рубрика «Самий мілашний кудрівець у команді». Ні, ну взагалі у мене є декілька варіантів, але я сьогодні, на щастя, модератор цієї історії і ніякої відповідальності за результати опитування не несу. Ну, принаймні, хочеться в це вірити. Хто з хлопців наймиліший, на вашу думку?
Валерій е, Рогозинський, на мою думку, наймиліший. У нього такі блакитні добрі очі.
Ой, вони всі гарні. <laughs> Вони всі гарні. Чисто візуально, я їх не знаю, чесно кажучи. Але отак чисто візуально найприємніший на вроду, цей, мабуть, дуже гарненький.
Богдан Векляк, правильно?
Так, цей приємний чоловік дуже.
Євген Задорожний. Ну да, всі говорять, що він дуже приємний на вигляд чоловік.
Так. Цей, так.
Олександр Протченко, правильно?
Так, так, так.
Угу.
Кушнір гарненький, Баранов.
Баранов – це головний тренер.
Ага, то таки, да, да.
Милий? Євген Задорожний.
Да.
Ви не єдина обираєте його, до речі.
Тому що він такий статний. От статний чоловік, дуже гарний. Я люблю чоловіків е, з бородою невеличкою, і він такий сідий трошки. Ну, мені імпонує. І в нього блакитні очі. Оце фаворит. Оце.
Прям Євген Задорожний перше місце.
Задорожний це да. Да.
Впевнено, перше місце, правильно?
Да, да, вообще.
Можливо, Юрій.
Потімков.
Так. Він мені, він мені чимось схожий на актора з серіала «Школа» Паша.
А чому саме він? Угу.
Ну, він блондин, в нього гарна посмішка, і він схожий на цього актора.
Кажуть, що зараз у дівчат в тренді бородаті, татуйовані, трішки підкачені хлопці. Чудова нагода. Саме зараз час спростувати або підтвердити цей стереотип. Брутали футбольного клубу «Кудрівка». Ваш вихід. Хто найбрутальніший, на вашу думку?
Можливо, він.
Андрій Тотовицький. Так. А чому саме він? От що вас зачепило? Чому, в чому брутальність?
Я думаю, погляд і борода.
Ну, в першу чергу мені ось цей хлопчина.
Богдан Бекляк.
Да. У кожного ж брутальність по-своєму, да, сприймається.
Це по-різному. Так. Артем Мачелюк, а чому?
Борода гарна.
Євгеній Кушнір. А чим саме він сподобався вам?
Тоже борода непогана.
<laughs> Тобто бородаті – це для вас найбрутальніше.
Да.
Я думаю, що
Цей Денис Вітюха гарно виглядає.
Напевно, ось цей.
Денис Безбородько. Чому саме він?
Не знаю, він такий з бородою, такий злю...
Злюк.
Трошки.
Злюка.
Ну, оцей ще такий злюк трошки.
Євген Задорожний. Тобто злюк – це брутальний для вас, правильно?
Ну, вони такі всі прям посміхаються чуть-чуть, а ці такі серйозні дуже.
І на завершення про впевненість, рішучість і надійність. І все те, що демонструє наша команда на футбольному полі. Але з поправкою на відчуття киянок по фото. Хто ж ти самий надійний хлопець нашої команди, на кого можна звалити всі турботи, сховатися за спиною і ні про які негаразди навіть і не згадувати? Хто з хлопців найнадійніший, на вашу думку?
Я думаю, що Олег Пушкарьов. Не знаю, очі добрі.
Очі добрі. То, тобто, якщо очі добрі, то точно надійний.
Ну, не знаю, в погляді якась така відчувається впевненість. Ну, я це ж завжди людей по погляду. Тобто, це, знаєте, якби навіть як людина фотографується, як вона стає, яку міміку вона обирає, да, на своєму обличчі, це щось каже, да, якби.
Чого вони всі на одне обличчя? А він, у цього волосся таке хороше, таке густе, таке сонячне.
Хороше. Вам подобається це, це, тобто надійність, це, це сонячне волосся, правильно?
Ну, всі інші або е, поголені, або з бородою, і три волосини на голові.
Nice.
Це і непоганий.
Денис Вітюха, чому саме він?
Не знаю, він виглядає по-добренькому.
Я надіюсь, мене хлопець не вб'є. Ось це, я думаю.
Юрій потім.
Потімков, так.
Можливо, це Артем Мачелюк.
Мачелюк, а чому саме він?
Ну, не знаю, такі риси в нього.
Надійні?
<laughs> Ну, трошки, можливо.
З бородою такий. Ніби серйозний.
Роман Льовка.
А чому саме він?
Ну, такі в нього очі добрі, надійні. Ми в нього віримо.
Оцей.
Артем, Артем Легостаєв?
Да.
А чому саме він?
Ну, такий наглажений.
<laughs> Наглажений.
Ой, от
Богдан.
Богдан, а чому Богдан?
У нього такі очі.
Та от Дмитро Крукішка такий спокійний погляд.
Ну, спокійний, але в цього більш впевнений, він прям налаштований на перемогу.
Це Євгеній.
Євгеній.
Євгеній Кушнір у вас, так.
Да.
От, всі обирають чомусь Євгенія.
Бо він самий солідний.
Солідний.
Такий гарний.
Ось такий на сьогодні був вибір у столичних дівчат одразу по декільком номінаціям. Ми з вами з'ясували і побачили найкрасивіших, наймиліших, найбрутальніших і самих надійних особистостей в футбольному клубі «Кудрівка». Якщо вам сподобалось, лайк та підписка. Якщо ні, ви нічого не розумієте в футболі, як і я. Вболівайте за «Кудрівку», підтримуйте нашу команду, бо вони дійсно круті. Чудова команда, класні гравці.